Перед нашим служінням, на початку служіння я хочу прочитати відомий такий віршик. Ви всі його, напевно, чули. І не тільки читаючи Біблію, але і просто чули десь, чи то на роботі, в побуті. Цей вірш звучить так. Це Матвія 7 розділ, 12 вірш. Отже, усе, чого тільки бажаєте, щоби чинили вам люди, те чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Цей вірш називаю ще золотим правилом. Ми знаємо, що є золоті вірші, да? Так як Івана 3,16, самий відомий золотий вірш. Ось то це золоте правило. І багато стародавніх мудреців, і навіть до Різдва Христового виражали це правило в заперечній формі, тобто використовуючи частку «не». Не зроби ближньому того чи іншого, не роби те, се. Ісус же встановлює це правило із позитивною інтерпретацією, наголошуючи про необхідність залишити пасивне добро до активної любові по відношенню до ближнього. Тобто, використовуючи не, не роблячи щось, це пасивна дія, да? А коли ти робиш щось добре до ближнього свого, це активна дія проявлення любові до нього чи до неї. Отже, Боже правило заключається в тому, щоб людина відносилась до інших так, як хотіла, щоб до неї відносились. В цьому заключається це золоте правило. І цей принцип вибудований ще законом Божим і його пророками. Цей принцип Ісус говорить в контексті Божої ласки та щедрості до своїх дітей. Тобто перед цими словами Ісус розповідав про те, що чи ж Бог не подасть вам більшого, якщо батьки, недосконалі батьки піклуються про своїх дітей. Чи ж Бог не попіклується?
Чи всі люди сьогодні дотримуються оцього золотого правила, яке говорив Ісус? Ні. Цей світ тепер диктує інше правило, і ми добре чули його, да, це, наприклад, виживає сильніший, похвала сильнішому, нахабнішому, кмітливішому і так далі. За цим це є золоте правило цього світу. А золоте правило нашого Господа незмінне. Люби ближнього і роби це за прикладом Небесного Отця, який дав тобі із щедрої руки своєї. Дав благословіння як тимчасові земні, так і вічні небесні, що ми маємо в Сині Його і Господі нашім Ісусі Христі. А Йому хай буде слава, честь і подяка. Давайте помолимося і також помолимося за нашу країну і за воїнів наших і тих, яких ми не знаємо, воїнів, що боронять нашу країну.